Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І прочитані книги сьогодні будуть, але ролик буде трошечки не присвячений одній темі. Буде тут дві теми. По-перше, у мене стався книжковий подаруночок. Будемо дивитися розпаковку. А по-друге, я прочитала книжку, яку любила в дитинстві. Це "Там, де живе синя ластівка". Але по черзі. І почнемо ми з подаруночку. Я в якомусь зі своїх минулих відосиків проговорилася, що у мене був день народження. І мені написала Аня з каналу @boklysblog. Спитала: "Опа, у тебе був день народження? Я хочу тобі прислати подаруночок". Я була розгублена, розчулена, дуже приємно вражена. І дивимось, що вийшло, коли мені прийшла посилка. Що ж, це виглядає як профдеформація. Не можна просто так взяти і отримати подаруночок. Треба вскривати його на камеру. Сподіваюсь, що ти не купила цю книгу, але швидше так, ніж я зроблю те, що обіцяла. Приємного читання. Я щось бачу, але все ще не розумію назву, тому я в інтризі, як і ви. Я все ще не бачу книгу, як і ви. Так. Що ж там далі? Тут магія. Клас! Берегиня твоїх сторінок. Це офігенно! Happy happy day! З днем народження! Бажаю всього найкращого. Нехай з тобою завжди буде натхнення, успіх та вдача. Ну що ж, інтрига, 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 інтрига. Ну що, момент істини. Це круто. Клас. Ну що, вскриваємо по повній? Я не відкладаю завжди вскривання плівочки до читання. Я хочу знати одразу, що воно, як воно. Блін, яка вона велика.
Тут інша карта. Тут інша. 560 сторінок. 560, йо-моє, виглядає так масштабно, масштабно. І це книга 1. Якщо порівняти з чимось розмір шрифту, це є от як у Джордана. От такий самий нормальний читабельний шрифт на великій сторінці. І тут чорно-білі ілюстрації. О, цілий розворот. Тут цицьки. Хоча я вже колись показувала цицьки. Не хочу повторювати. Якщо що, цицьки з коміксу. А? Кайф. Я б сказала, чи треба слова, але навіть якщо їх треба, то у мене їх немає. Дякую. Дуже дякую. Мабуть, я не зможу додати ще якісь слова до того, що ви бачили теж без слів. Це самі емоції, це було неймовірно приємно, це не описать. Дуже-дуже дякую Ані. Власне, я знімала цю підзйомку кілька днів тому, але додаткових слів у мене все ще не з'явилося. І я дуже тішуся цій книжці, що вона у мене є. І давайте я вам ще скажу, як порівняти її розмір. Порівняємо з Оком світу. Джордана абсолютно от той самий формат, навіть таке враження, що така сама кількість сторінок. От, щоб ви уявляли, наскільки ця книга велика. І навіть шрифт всередині, я навіть не знаю, як я вам їх покажу, такі ж великі книги. Таке враження, що і шрифти <laughs> однакового розміру. Смертельна історія. О, ви подивіться на це. Вообще ідентично. Якщо не зважати на обкладинку Хребта дракона, яка, мені здається, значно красивіша, ніж Ока світу, я б взагалі подумала, що це одне видавництво, тому що навіть подивіться ще на дизайни карт. Оф. Ви це бачите?
Так, я не дивилася, хто художник. Чи один художник це намалював. Дякую, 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 Аня. Ну і тепер перестрибуємо до дитячої книжечки, яку я любила в свої 10 років. Лариса Письменна "Там, де живе синя ластівка". Напишіть в коментарі, чи хтось цю книгу знає, чи, можливо, навіть нещодавно про неї почув, тому що в одному з нещодавних інтерв'ю Тетяна Микитенко її радила. Неочікувано, я її якраз читала. І почнемо з сюжету. Наш головний герой, хлопчик років, я забула скількох, теж близько 10, на літо відпрошується в гості до своєї бабусі. А бабуся живе в селі коло моря, і там є гори. Коротше, я піймала вайб Криму. І дитина приїжджає на літо в село, там дружить з сусідом, якого називають дід Спиридон. Хоча причому якось сказано, що він був молодий, але сивий із вусами. Буває. І далі він отримає, як і будь-яка дитина в казковому творі, він отримає дрібку свободи і починаються його пригоди. З'являються магічні істоти, хороші або злі, з хорошими герої об'єднуються, злим дають бій. І це те, про що я про цю книгу пам'ятала із дитинства. Оці пригоди. Мені було моторошно, коли вони ходили там боротися зі злом. Я раділа, коли врешті героям вдалося перемогти. Коли я почала перечитувати, я від перших розділів піймала неймовірний кайф саме з атмосфери. Якщо писати атмосферу, я відчула якусь суміш Гаррі Поттера і кульбабового вина. Ох, як пафосно я це сказала. <laughs> Мабуть, у вас така планка очікувань зараз завищилась. І, власне, коли я її от зараз, доросла людина, перечитувала, оця пригодницька лінія мені дуже сподобалася. І я знову була разом з цими героями, і знову їм співпереживала. Читалося, звісно, повільно, тому що це дитячий текст, тобто одно речення містить в собі дуже багато інформації без належної кількості деталей, і тому мені треба було так повільненько все читати, щоб схоплювати. Але виявилося, що ці мої прекрасні спогади і прекрасні нові враження стосуються тільки першої третини книги. І, власне, всі пригоди, які радісні мені подобалися, це частина перша. Ось вона. А у другій і у третій, ну, пофіг, що вводяться нові герої, пофіг, що відкриваються нові сюжетні лінії. Основна ідея в тому, що там починає читатися життєва мораль, типу як поучання для дітей на конкретних прикладах. І це мораль прямо з 1986 року. І тут я зрозуміла, наскільки сильно змінилося моє мислення, моє сприйняття світу, порівняно з тим, що пропонували дітям в 80-х, тобто в Радянському Союзі. І далі я буду говорити про цю книгу зі спойлерами, щоб передати всі ці свої рефлексії через те, що я прочитала. Хоч я й кажу, що перша частина була суто пригодницька, вже там я піймала певний дзвоник. Є такий момент, коли головний герой приходить на пляж і раптом бачить там на порожньому пляжі надувного крокодила.
І він думає: хазяїв не видно, ну візьму на ньому покатаюся, поплаваю та й поверну. Я ж не краду його, я просто беру покористуватися. І тут у мене стався перший дзвіночок, типу, тобто ти береш покористуватися, у цього крокодила є якийсь свій власник. Come on, повага до чужої власності приватної. Типу, зараз я би дитині вже не давала таке, як модель поведінки. До того ж, тут таке відбувається, що цей крокодил раптом починає розганятися і заносити його в море. Я подумала: вау, невже це сцена на те, щоб показати, що от дитина постраждала від того, що вона взяла те, що їй брати не треба було. Але ні, виявилося, що це просто добре магічне створіння перетворилося на крокодильчика і вирішила так пожартувати. Але ну це дійсно був тільки один малесенький дзвіночок в першій частині, а далі є у нас така сюжетка, є у нас герої. І вони описані як такими поганими скнарами. А чому вони погані скнари? Бо вони вирощують персики самі власно і потім продають їх на ринку. Прикиньте, не просто так людям роздають, не дають тирити їх з саду дітям і просто їсти. Вони ідуть і на ринку продають, а державі за державною ціною продавати не хочуть. Для мене це зараз уже звучить як абсолютно нормальне, звичайне приватне підприємництво. Але тут це описано прямо як порок, як жадібність, як скнарість. І мірою того, як у нас іде історія, герої мають перевиховати цих от поганих, злих, жадібних домогосподарів. І наприкінці ці герої такі дійсно стають хорошими. Врешті так стається, що вони змінюють повністю свої життєві орієнтири, вони стають більш красивими. І чоловік питає, а що ж мені тепер робити? От якщо раніше він там продавав персики, а чим я тепер буду займатися? І наш головний позитивний герой, цей дід Спиридон чи дядько Спиридон, каже: а тепер ти будеш водити екскурсії в місцеву печеру. У мене в голові одразу так, почекайте, якщо він там продавав персики, то це хоча б якийсь товар, а він буде водити екскурсії, це ж просто бла-бла-бла-бла, і дайте мені гроші. Хіба це ще не більше засуджувалось би, ніж продаж персиків? Але далі дід Спиридон продовжує. А за те, що ви водите екскурсії, це суспільна корисна діяльність, вам держава буде платити зарплату. І тут я розумію, що я б навіть ніколи вже і не подумала в такому руслі. Для мене само собою, що якщо людина відкриває фірму, туристичне агентство імені себе і починає водити екскурсії, то вона буде брати гроші за цю екскурсію. Яка держава дасть тобі зарплату? І отут я розумію, наскільки насправді змінилося взагалі наше мислення за весь цей час. Але герой це, значить, почав водити екскурсії, став найкращим екскурсоводом навколо. Він став тепер таким добрим, що пороздавав сусідам все своє майно, аж лишилося у нього одні труси.
Ну, для мене це теж вже звучить не як чеснота, а як дурість. От його дружина стала такою красивою, доброю, почала всім дарувати персики, грушки, які раніше вона готувала. Потім цей герой взагалі робить таку будку, в якій вони поміщають певний магічний предмет як атракціон, от є ілюстрація. І я така, і вони беруть гроші за користування цим атракціоном. Але ні, вони не беруть гроші, вони просто дають цей атракціон всім охочим. І тут я теж, ну як так, типу, у мене автоматично всі ці прояви в голові, як це бізнес, це привод для бізнесу. Я не розумію, як це можна робити просто так по приколу. Цим атракціоном, який пропонували у будці, була чарівна перлина, яка начебто мала видавати пророцтво, але іноді видавала якусь хрінь незв'язну. Але мені здалося, що тут трошечки є якась відсилка до теми Чорнобиля, тому що в якийсь момент ця перлина говорить: чорна смертоносна хмара, не з неба, а з землі, її не повинно бути, не повинно бути, не повинно бути. Стережіться чорної хмари, доброта вашого люда зігріває життя, але будьте уважні та мудрі. Не дозволяйте здійнятися чорній хмарі, вона страшніша за наймогутнішого джина, вона смерть усьому живому. І зважаючи те, що книга вийшла в 86-му році, мені здалося, що тут щось закладено про Чорнобильську катастрофу. Але це не факт, можливо, це мені здалося. Далі, найцікавіше, передостанній розділ. Ось, остання частина, передостанній розділ. Сюжетний поворот. Герої виходять поплавати в море на чудо-машині. Давайте я вам покажу вам картинку чудо-машини, як же без неї. Чудо-машина, яка і літає, і плаває, і змінює свій розмір залежно від кількості пасажирів. І от герої виходять в море, а там якісь люди на плоту. І вони такі кажуть, там, допоможіть нам, ми тут гинемо. Їх підбирають на машину, і вони одразу кажуть, все, а тепер вези нас у заморську країну. Але ж наш головний герой, це дід Спердон, чи дядько Спердон, як там його? Дядько, <laughs> я прочитала дядько. Він не розгубився і їм підіграв, що не начебто він їх зараз повезе, а насправді відвіз на сухотіл і здав КДБшникам. Тобто це було щось про боротьбу зі шпигунами. Просто от один розділ з'явилися шпигуни, їх заарештували, здали куди треба, закінчились шпигуни. В цьому я теж бачу якусь таку тематику з Радянського Союзу, яку я зараз навіть ніяк не можу оцінити, тому що мені просто не притаманний такий штиб мислення. Але насправді ці моменти про Чорнобиль і про шпигунів – це тільки два моменти, які я так помітила, і це для мене було щось цікаве зачіпочки, але основна оця дивна тема, що аж всю другу частину і третю присвячено тому перевихованню людей, які були жахливими торгашами, приватними підприємцями, а потім стали приватними підприємцями тільки без грошей Із зарплатою від держави, але тільки для чоловіка, а дружина йому допомагала і працювала по приколу. Ось такі мої враження після перечитування книги. Вона лишається у мене на поличці. У мене все одно пов'язані дуже приємні спогади з нею з дитинства. І я в захваті від рефлексії, які вона викликала у мене зараз в дорослому віці, наскільки я наочно побачила про те, як змінилися погляди на життя, як змінилося моє мислення. І що я можу точно сказати, з дитинства я не пам'ятала всієї цієї прекрасної моралі про те, як погано продавати персики на базарі, і про те, що треба ловити шпигунів серед усіх, хто хоче виїхати за кордон. Я запам'ятала тільки прекрасні пригоди хлопчика з магічними істотами різної потужності, в тому числі дуже-дуже імбовими, яких невідомо як перемогти, але врешті, звісно, добро переможе. Ну що, щось таке у мене живе відео, майже вложик, тому що не присвячено якійсь одній темі, а радше розповідаю про те, що у мене книжково милого приємного сталося. І не буду я спойлерити, що я там далі зніматиму, лишу інтригу. Але от я скаржилася і скаржилася на нечитун в квітні, але все-таки мені вдалося за рахунок маленьких творів начитати 5 якихось творів. Тому далі на вас чекають огляди на 2 прочитані книги і на стопочку недочитаного. І потримаю інтригу, серед недочитаного будуть такі гарячі новиночки, на які вам точно хотілося б почути огляд. А поки що, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.